Південне кладовище міста Запоріжжя. А Вікторія продає квіти. Я запитаю, скільки ж вони коштують. Скажіть, будь ласка, оці.
сто пятьдесят, сто, сорок, пятьдесят, такие по сто, семьдесят, да.
Такі по сто. Це от ось так вони, я можу достати, да? Ось так вони виглядають.
Вот такие сто пятьдесят, по сто, гарненькі, да.
Угу. Ось такі по сто. Так.
По пятьдесят такі,
п'ятдесят гривень.
по двадцать пять всякие.
Тут також маленький букетик, да? Ага, бачу, бачу, ось такий.
Так, да. пятьдесят.
А оці? Тут дорожчі, да?
Да, сто пятьдесят такі, семьдесят, по п'ятдесят, по шістдесят, по сто.
Ага. По сто гривень.
Да, отак по сто.
Вікторія, а якщо звернутися від Чорної рози, скидка якась буде, знижка?
Звісно, так.
Звісно. Вікторія, Південне кладовище міста Запоріжжя. Звертайтесь, допоможе.